29 років тому вогонь Чорнобиля сколихнув весь світ. Аварія на ЧАЕС увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа, яку коли-небудь бачило людство. Її наслідки відчули на собі мільйони українців. Нині на території держави проживає понад 2,5 мільйони громадян, яких безпосередньо зачепила ця трагедія. 105 тисяч стали інвалідами. Тому відстоювання інтересів, захист їхніх законних прав є моїм першочерговим завданням. Нині в моїх громадських приймальнях працюють кваліфіковані юристи, які допомагають складати позовні заяви від громадян з різних проблем, в тому числі щодо захисту чорнобильців. Я ж особисто і надалі робитиму все можливе для законного вирішення проблем постраждалого населення України, особливо дітей, ветеранів та інвалідів. Чорнобиль став символом безмежної мужності десятків тисяч наших співвітчизників, які в ім'я батьківщини, жертвуючи власним життям та здоров'ям, йшли на свідоме протистояння жорстокою радіацією, мужньо виконуючи свій обов'язок, аби захистити людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження їдкого диму Чорнобиля. З нашого регіону тієї злочасної весни тисячі добровольців теж відправилися на зустріч із досі незнаною небезпекою. Тому нині низько вклоняємось героям. Майже через 30 років на нашу землю знов прийшла біда. Війна на Донбасі випробовує наш народ на міцність та незламність духу. Певен, ми і тут достойно вистоїмо, адже українці – нація, яку нічим не здолати. Кожна біда нас ще більше загортовує, об'єднує і робить сильнішими. Слава героям! Слава Україні!